Тепер створювати посмішки стало легше. Хмельницьку обласну стоматологічну поліклініку поповнили новим обладнанням. На установки виділили кошти з обласного бюджету ще у липні поточного року.
Те, що оновити матеріально-технічну базу в нашому комунальному закладі, ідея була вже давно. Але разом з тим, враховуючи військовий стан, враховуючи епідемію ковіда і складне фінансування, це було в деякій мірі дещо неможливо.
На початку жовтня через систему «Прозоро» поліклініка закупила вісімнадцять стоматологічних установок. Одна з них портативна – для виїздів. Загальна сума витрат більше ніж три мільйона гривень. Різниця між старим устаткуванням та оновленим помітна усім. Зараз лікарі в рази якісніше виконують свою роботу, а пацієнти з комфортом лікують зуби.
Ми задоволені установками, задоволені, що вони наснащені тим, чим потрібно, ультразвуком в тому числі, різними насадками.
Не працювали, наприклад, слюноотсоси, погано працювали турбіни, не було прибору для зняття відкладень, а тепер це все є. Світло гарніше, ну все гарніше, пацієнти задоволені.
Чим краще оснащена установка, тим кращий прийом, більше задоволені пацієнти лікуванням, швидше проходить і краще.
Нове оснащення дало можливість збільшити кількість пацієнтів, що доволі актуально у військовий час. Адже зараз існує потреба серед військовослужбовців, їх родин, людей похилого віку та з особливими потребами.
Є перелік пільгових категорій, яким надається безкоштовна стоматологічна допомога в плані терапевтичної, в плані ортопедичної, в плані хірургічної допомоги.
Окрім стоматологічних установок, поліклініка закупила два рентгенологічних апарати, візіограф, три автоклави та чотири сухожарові шафи. Також планують придбати у цьому році п'єзохірургічний апарат. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».